Як на мене відразу звалилося шість величезних неприємностей. С. І. Блеквуд. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Улітку тисяча дев'ятсот сорок третього року мені здалося, що половина всіх неприємностей у світі обрали мої плечі місцем для свого відпочинку. Протягом сорока років я жив нормальним, хоча й повним турбот життя. Переді мною поставали проблеми, які звичайно постають перед людиною мого стану – чоловіком, батьком, бізнесменом. Я вже звик до цих труднощів і навчався давати їм раду, як раптом бах, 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 бах. На мене відразу звалилися шість величезних неприємностей. Цілу ніч я крутився в ліжку, чекаючи на наступний день, який вимагатиме розв'язання шести найскладніших проблем. Перша. Над моїм бізнес-коледжем нависла загроза закриття. Усі хлопці йшли на фронт. Дівчата у той час надавали перевагу роботі на заводі, яка не вимагала будь-якої кваліфікованої підготовки і давала змогу заробити більше грошей, ніж після закінчення нашого бізнес-коледжу. Друга. Мого старшого сина забрали в армію. І я дуже хвилювався через нього. Мабуть, так само, як і всі інші батьки тих хлопців, яких призвали на фронт. Третя. Міські власті Оклахоми розпочали проти мене судовий процес за відсудження ділянки землі, на якій знаходився мій дім. Справа в тому, що мій будинок, побудований батьком, знаходився на території, яку вони планували відвести під аеропорт. Я знав, що коли мій дім буде зруйновано, то мені відшкодують тільки десять відсотків його вартості. Мене дуже засмутив той факт, що я втрачу свій дім. Але найгіршим було те, що я не був упевнений, чи вистачить у мене коштів на придбання нового житла для моєї родини. А в мене п'ятеро дітей. Я боявся, що нам доведеться перебратися в поганеньку палатку. На дорогу палатку не було грошей. Четверта. Засохла моя криниця. Це трапилося тому, що біля мого дому було прокладено каналізацію. Викопати нову криницю означало викинути п'ятсот доларів на вітер, оскільки земля могла стати не моєю власністю. Тому протягом двох місяців я кожного ранку носив воду відрами і дуже боявся, що так триватиме до кінця війни. П'ята.
До коледжу було десять миль, і я їздив на роботу на своєму старенькому Форді, моделі, що давно вже вийшла з виробництва. Отже, я дуже хвилювався, як мені діставатися на роботу, коли шини мого застарілого авто відійдуть у вічність. Шоста. Моя старша донька закінчила останні два класи екстерном на рік раніше за її одноліток і мріяла вступити в коледж. У мене ж не було грошей, щоб оплатити їй навчання, і це розбивало їй серце. Якось, сидячи в кабінеті й обмірковуючи проблеми, я вирішив записати їх на папері. Взагалі я не з тих людей, які схиляються перед неприємностями, але мені здавалося, що розв'язати проблеми, що постали переді мною, неможливо. Я нічого не міг зробити, щоб дати їм раду. Отже, я надрукував усе, що мене хвилювало, на листі паперу. А через кілька місяців уже й забув думати про це. Через півтора року, перебираючи свої документи, я випадково наткнувся на цей лист із записом шести найважливіших проблем, які ледве не зруйнували моє здоров'я. Я з інтересом перечитав цей лист і вирішив, що цей досвід був для мене корисним. Я зрозумів, що в мене не було підстав хвилюватися через жодну із тих проблем. Ось яке розв'язання вони знайшли. Перша. Я хвилювався через те, що буду змушений закрити свій бізнес-коледж, але уряд виділив гроші на навчання ветеранів війни, і незабаром мій навчальний заклад був наповнений до краю. Друга. Даремно я хвилювався і через свого сина. Він пройшов війну і повернувся додому без єдиної подряпини. Третя. Мої хвилювання через свій будинок теж виявилися марними. За милю від мого дому було знайдено нафту, і ціна за цю землю стала зависокою для будування аеропорту. Четверта. Не треба було хвилюватися і через криницю. Як тільки було знайдено нафту, і я впевнився, що в мене не відберуть мою ділянку, я вклав гроші в будування кращої і глибшої криниці. П'ята. Дарма я хвилювався і через шини мого старого авто. При обережному користуванні і ретельному догляді ці шини служили мені ще дуже довго.
Шоста. Я зрозумів, що не варто було хвилюватися також через те, що моя донька не зможе навчатися в коледжі. За два місяці до початку занять мені запропонували, наче по щучому велінню, аудиторську роботу, яку я зміг виконувати у вільний від роботи коледжі час. Завдяки цій роботі я зміг оплатити навчання моєї доньки. Я часто чую, як люди кажуть, що дев'яносто дев'ять відсотків проблем, через які ми хвилюємося і нервуємося, не варті наших нервів, оскільки не завдають тієї шкоди, якої ми побоюємося. Але я це зрозумів тільки тоді, коли знайшов список моїх величезних проблем, який я склав півтора роки раніше. Я вдячний долі, що тоді не міг вирішити, як повестися. Цей досвід багато чому мене навчив. Він переконав мене, як нерозумно нервуватися через події, які ще не трапилися, і, мабуть, ніколи не трапляться. Пам'ятайте, що сьогодні – це завтра, через яке ви хвилювалися вчора. Запитайте себе, як я можу знати, чи станеться те, через що я зараз хвилююся?